Фабрики по производству понтов. The Witcher три страждатиме від багів. Не світова або не ядерна війна була найкращим періодом у нашому житті. Тратять Крим так само, як Херсон або Лиман, не може обходитись без котиків. Слава ігроіндустрії! Ви вже точно чули, що оновлення шедеврального третього Відьмака чотирнадцятого грудня вийде як версія для консолей нового покоління. Усі, у кого є PlayStation п'ять або Xbox Series, отримують нову версію безкоштовно. Неодмінно хочу вставити свої п'ять копійок. По-перше, особисто я вважаю, що вихід версії будь-яких ігор для консолей нового або ж вже нинішнього покоління – це найкращий момент, аби перепройти ті ігри з них, які розроблялися з задумкою на високий рівень реграбельності. Третій Witcher є однією з найреграбельніших ігор в історії людства. Я перепройшов гру вже три рази або ж навіть три з половиною, і чотирнадцятого грудня почну своє четверте проходження, а може й не почну. Знаєте чому? Знаєте, який, на мою думку, третій у списку фактор для перепроходження старих ігор? Це українська локалізація. Перепроходячи гру українською, ви нехай трохи, але підтримуєте країну у цей важкий час. Вчите або удосконалюєте мову, яку скоро буде вчити весь світ замість російської, коли орківські полчища втратять Крим так само, як Херсон або Лиман. І насамкінець ви урізноманітнюєте своє чергове проходження. Через це виникає питання, чи буде у Next Gen версії хоча б текстова українська локалізація. Якщо її не буде, то я, м'яко кажучи, розчаруюсь, тому що вона вже є в модифікаціях на найбільшому сайті з модами Nexus Mods на П К. У такому разі розробники повинні як мінімум дозволити використовувати моди на консолях, як це зроблено, наприклад, у Skyrim. Також не зайвими були б у версії для нового покоління і інші моди. Припустимо, мод на більш зручний інтерфейс та модифікація на більшу кількість товарів і грошей у торговців. Крім того, є й негативна сторона версії для нового покоління. П К-геймери можуть постраждати. Вони побоюються багів та проблем з модами після оновлення The Witcher три. На Reddit та Resetera гравці переживають, що патч може зламати практично усі моди, як це було у випадку саме з останньою версією Skyrim. Також не можна виключати ймовірність того, що оновлена The Witcher три страждатиме від багів і технічних проблем. Таке теж траплялося з Resident Evil два Remake, три Remake та Resident Evil сім, після яких Capcom довелося повернути у Steam оригінальні версії. Ще однією проблемою, напевно, стануть системні вимоги, які зростуть, через що деякі геймери втратять можливість запустити гру. Тому багато хто вважає, що сі ді пі ар потрібно подумати над тим, щоб залишити стандартну версію гри і дозволити скачувати її окремо. Я згоден і вважаю, що так і буде. Отже, чекаємо на подробиці про Next Gen версію Witcher три і будемо сподіватись, що вона буде офігезною, а не просто підвищенням частоти кадрів і додаванням купи багів. Ну і насамкінець тут не можна не згадати, що вихід ремейку першого Witcher – це питання часу, адже The Witcher було випущено на неймовірному Unreal Engine п'ять. Ремейком Відьмака займається стороння польська студія Fool's Theory, що складається з ветеранів серії.
Даг Кокл готовий переозвучити Геральта для ремейка першого The Witcher і вважає, що це було б розумним і правильним рішенням, але чи захочуть це робити самі сі ді пі ар, поки що не зрозуміло. Проте зрозуміло, що я тепер хочу робити у кожному відео: дякувати своєму першому патрону і нагадувати всім, що з кожною підтримкою через Patreon або інші методи відео буде більше. Також дуже дякую Артему Захарову за особисту підтримку канала. В Need for Speed Unbound гратиме українська музика. Чергова N F S, чергове стягування з гравців купи грошей за, відверто кажучи, не найякісніший у ігроіндустрії продукт, як це було з N F S Heat або Payback. Але ж тепер у грі буде музика українських виконавців: KALUSH, Альона Альона, Аліна Паш та інші. Повноцінно плейлист можна послухати на Apple Music та Spotify за посиланням у описі до цього відео. Не забувайте, що кожне прослуховування українських виконавців – це важлива підтримка України на даний момент, навіть тих, які іноді співають російською мовою. Адже за репіт треків виконавці отримують гроші, частина з яких йде на З С У і на підтримку держави через багато різних капілярів. І навпаки, видалення російської музики з плейлистів – це захист територіальної цілісності, адже частина грошей росіян йде на війну з Україною. Залишилось вмовити у соцмережах такі компанії, як Rockstar, додати українську музику у такі ігри, як джі ті ей шість. Ну і звичайно розширити список виконавців, бо чому у N F S грає майже одна тільки репчина? Зараз з'являється все більше крутих українських виконавців у різних жанрах, як, наприклад, гурт сто відсотків бавовна.
У нас буде все, все буде юа, ще порвемо баян, коли не стане росіян.
Atomic Heart або друга гра світу. Друга по крутості гра у світі Atomic Heart, if you know what I mean. Якимось дивом, якимось чином може виявитися не зовсім другою по крутості грою у світі. У мене дежавю, десь ми точно таке бачили. Якщо вірити одному з користувачів Reddit, він має робочий білд Atomic Heart. Але публікувати щось більше, ніж скріншоти, не може і не хоче. За його словами, він пограв приблизно тридцять хвилин, які виявилися, ви не повірите, дуже нудними. Тільки через півгодини прологу протагоністу дають сокиру. Тред на Reddit, на жаль, був видалений. Але особисто мені вистачає скріншотів. Долоня героя на цьому скріншоті у порівнянні з трейлером виглядає як даунгрейд часів The Division. Дерева — це взагалі якесь диво, technical artist мислення, а моделі N P C виглядають так, нібито їх скопіювали з кукол із Fall Guys. Що тут можна сказати? Українці вже давно зрозуміли, що більшість структур Росії — це фабрики по производству понтов. І я чомусь не буду здивований, якщо ігрова індустрія у рашці — це чергова ось така фабрика. God of War Ragnarok також відомий як God of Games. Друга частина походжень Кратоса — це не просто крута гра та в перспективі гра року. На мою думку, це одна з небагатьох шедевральних ігор ігропромисловості. У наступному відео я розповім, чому це так.
Але для тих, хто купив не задумуючись, прямо зараз вийшло оновлення два нуль два, яке просто виправляє багато проблем. Також були помилки з польською мовою, які Санта-Моніка пофіксила. Рагнарьок вже може вихвалятися найкращими показниками запуску гри в історії серії у Великобританії, і це тільки по продажам на фізичних носіях. Чи допомогло грі те, що у дві тисячі двадцять другому році майже не виходило інших ігор? Звісно так, але це далеко не єдина і не основна причина. Я вже майже пройшов гру і хочу поділитися парою порад. По-перше, не нехтуйте другорядними завданнями, особливо тими, які стоять на одну планку нижче головного квесту у інтерфейсі. Це реально цікаво. Ставте режим розлоченого рахувальника частоти кадрів у будь-якому з основних візуальних режимів, особливо якщо ваш монітор або телевізор підтримує більше ніж сімдесят герц. Ну і поки що останнє, не забувайте продавати свої артефакти у гномів. Їх опис і прогрес знаходження збережеться, навіть якщо ви продаєте їх і отримаєте більше срібла для апгрейду зброї. Більше згодом у моєму огляді. Ставте лайки, підписуйтесь зі дзвоником, щоб не пропустити і підтримати україномовний ігровий контент. Трейлер Horizon Call of the Mountain. Хто не пам'ятає одних з найкрасивіших ігор за всю історію PlayStation – Horizon Zero Dawn та Horizon Forbidden West. Друга гра навіть змогла солідно підняти рівень лицевих анімацій і покращити геймдизайн, а не тільки графіку. Але хто пам'ятає, що не за горами вихід третьої гри Horizon Call of the Mountain? Таких вже набагато менше. Але ж проект для ві ар заслуговує на неабияку увагу. Новий трейлер з'явився, бо гра стала доступна для передзамовлення. Також компанія Sony хоче привернути увагу до PlayStation ві ар два, на якому графіка проєктів у віртуальній реальності сильно зросте у якості. Horizon Call of the Mountain вийде на PlayStation ві ар два двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви вже втомились від ігрострою і награлись перед телевізором, то саме ця дата, на мою думку, скоріш за все, буде ідеальним часом для початку входження в еру справді якісного і коштуючого своїх грошей ві ар. Тож не забудьте підготуватись заздалегідь. Forspoken – це прикольно, але є нюанси. Пам'ятаєте Project Athia? Той містичний, таємний і амбітний проект під видавництвом Square Enix, яким нас чіпляла Sony ще у дві тисячі двадцятому році. Ну а потім ковід, війна і взагалі, можливо, через деякий час будемо вважати, що не світова або не ядерна війна була найкращим періодом у нашому житті. Так ось, зараз цей Project Athia переріс у цікаву гру Forspoken, про яку розробники регулярно розповідають щось новеньке, а цього майже ніхто не бачить через, як то говориться, інші причини, або затьмаривши собою все God of War Ragnarok. Героїня у величезному відкритому світі зможе звільняти від порчі великі монументи, які дадуть їй нові сили. Деякі монументи запропонують челенджі під назвою флешбеки з винагородою у вигляді мани або інші плюшки. Відкривати нові скіли протагоністка Фрей зможе через старовинні книги, розкидані по світу. Старі монети, які можна буде знайти у сундуках, гравець може обміняти на цінні предмети. Під землею світа, який і називається Ethia від кодової назви гри, є ціла сітка лабіринтів.
Судячи з трейлерів, це данжени з доволі цікавими босами та найкращими винагородами. Під час відпочинку гравці зможуть пограти у міні-гру під назвою Парта, для якої потрібно використовувати кістки. Також розвага додаватиме бафи вашій героїні. Дуже цікаво у грі зробили фотомод. Пам'ятаєте, як у Спайдермені потрібно було фоткати пам'ятки міста? Тут те саме, але фотографії ще можна показувати дітям, за що ви відкриєте додаткові фічі у фотомоді. Про паркур і реально грандіозних босів ми знали вже давно, але тепер на ваших очах ще більше нового геймплея. Єдине, що гра поки що виглядає доволі забагованою, подивимось, як це буде на релізі. Наостанку, не одна гра не може обходитись без котиків для фанбази або якихось ще милих істот. Тут це котики з крилами. Вони будуть локалізовані приблизно як фаміліари Тантаса. Стати з ними друзями неабиякий челендж. Гра виходить вже двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, що робить її однією з найближчих, колосальних і виняткових ігор на PlayStation. Будете грати? Пишіть у коменти.